Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчай і радість ділити, не ризикуючи. Хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить. Все свідка для себе шукає якогось. Не знайде людину, спіймає звіра. Не зловить звіра, віднайде Бога. Не знайде Бога, візьме люстерко і навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті, не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може. Ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже. Постій поблизу, помовч, подихай.